Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Самоконтроль з Божою допомогою. Друге Петра один три. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був розроблений зефірний тест, покликаний оцінити здатність дітей відтерміновувати задоволення власних бажань. Дитині давали один зефір і казали, що вона отримає другий, якщо упродовж десяти хвилин не з'їсть перший. Приблизно третина дітей була здатна дочекатися більшої винагороди. Інша третина з'їдала зефір вже через тридцять секунд. Нам складно виявляти самоконтроль, якщо пропонується те, чого ми бажаємо, навіть якщо ми знаємо, що, почекавши, отримаємо ще більше. Апостол Петро закликав нас докласти до нашої віри багато важливих чеснот, у тому числі самоконтроль. Петро спонукав своїх читачів і нас, щоб ми, зміцнившись у вірі в Ісуса Христа, продовжували зростати в пізнанні, стриманні, терпеливості, благочесті, братерстві та любові, щоб це в нас примножувалося та слугувало доказом нашої віри. Хоча цими чеснотами ми не здобуваємо Божу прихильність або місце на небесах, проте вони показують нам та іншим людям, з якими ми взаємодіємо, необхідність виявляти з Божою допомогою самоконтроль. Завдяки силі Святого Духа Бог дає нам усе, що потрібне для життя та побожності. У кому ви бачите Христові якості? Як вам плекати їх у власному житті, отримуючи від Бога все, що ви потребуєте? Помолимось. Святий Дух, будь ласка, розвивай у мені якості, які відображають Ісуса Христа, аби я могла показувати навколишньому світу Твою доброту. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.